Мені подобаються ці машини за те, що можна придбати за невеликі гроші. Наприклад, цей автомобіль 2018 року з пробігом 93 тисячі кілометрів. Такий паркетничок можна купити за 8,5 тисяч доларів. Це, правда, небагато. Оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова гума. Мотор 1.5, машина на механіці. По комплектації. Машина після хімчистки підготовлена до продажу. У нас дуже красивий салон. Текстиль з помаранчевими вставочками, плюс помаранчеві вставочки шкіряні такі на дверних картах. Всі чотири електросклопідйомники, центральний замок, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, ліміт-контроль. Дуже цікава приборка в автомобілі, сенсорні кнопки, мультимедійний екран, є Android Auto, є кондиціонер працюючий, підігріви передніх сидінь, п'ятиступка механіка, ручничок. Є парктроніки, є камера заднього огляду, що також немало важливо, для парковки буде дуже зручно. А стан салону прекрасний. Є один невеличкий нюанс по машині, це отаке пятно на кришці багажника. Воно не перефарбоване, просто так от замазали. Хочу зауважити, що шторка є, власник віддасть, просто зараз я знімаю відео і нема в наявності. Так, тут у нас аварійка, аптечка одна, тут докатка, аптечка друга і плащ рибацький. Вдруг кому треба буде. Ключі є, тобто для бортировки колеса, в принципі, все це є. Машина не гримить, не стукає, щойно забрав з хімчистки, то їде вообще класно, без перебільшення, жива машина. І за 18 рік я вважаю, що це гарна дуже ціна. Лінзована оптика, плюс отакі денні ходові вогни, дивіться, симпатично, хром-пакет. Завітай на майданчик AutoPOINT для того, щоб дізнатися більше про цей автомобіль і протестувати особисто. Чекаємо на тебе прямо зараз.